Радий вас вітати, друзі! Передусім хочу привітати вас з новим 2024 роком, побажати кожному з вас здійснення мрій і головне перемоги. На жаль, я не встиг зробити відео наприкінці року, тому довелось перенести його на зараз. Перед тим як ми почнемо, хочу розповісти вам про розіграш найкращої гри минулого 2023 року Baldur's Gate 3, який я роблю у своєму телеграм-каналі. Для участі вам потрібно бути підписаним на мій YouTube канал та на телеграм-канал і у коментарях у телеграмі під постом написати «Хочу гру». Через 3 дні після публікації я визначу переможця за допомогою генератора випадкових чисел і, зв'язавшись з ним, подарую йому гру у Steam. Якось так, нічого складного. Ну добре, давайте вже почнемо. Влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це речі, які важче зробити у відеоіграх, ніж у реальному житті. Водити авто як звичайна людина. Це одна з найскладніших речей у відеоіграх, особисто для мене. По-перше, керування, як правило, не є самою зручною ігровою механікою, і вам потрібно дуже постаратись, щоб оволодіти нею і керувати авто як нормальна людина. По-друге, у іграх не обов'язково дотримуватись правил дорожнього руху, тому стати агресивним водієм, який в усіх врізається, збиває людей, автомобіль постійно горить, це дуже легко зробити. Я вважаю, що у відеоіграх водіння у звичайному режимі майже неможливо. Так, згоден. У вас виходило, але я впевнений, ненадовго. Скоріше за все, через те, що це трохи нудно. У реальному житті це веселіше. І напишіть, будь ласка, у коментарях, ви також намагались нормально водити авто у серії GTA? Впевнений, нас таких багато. Плавання. Не всі вміють плавати навіть у реальному житті, але у відеоіграх це ще складніше. Незручність полягає не лише в тому, що доводиться знову ж таки пристосовуватись до керування під водою, але й у тому, що в деяких іграх ви буквально помираєте, коли лише торкаєтесь води. Наприклад, як у деяких іграх GTA ви одразу помирали, як тільки торкались води. Знаєте, я насправді не дуже полюбляю рівні, які треба проходити під водою. Ваш персонаж постійно рухається якось неправильно, і ще треба слідкувати за рівнем кисню. Так, у відеоіграх ви можете зануритись на глибину і знаходитись там довше, ніж звичайна середньостатистична людина у реальному житті. Але сам процес виконання – це якийсь жах. Ще одна не дуже дружня для мене механіка – це підйом вгору, а головне спуск вниз по драбині. Це мене дуже дратує. Якщо в реальному житті ця дія є нормальною і я можу спокійно залізти по драбині, ну звісно, якщо мені не потрібно дертись по ній на якийсь хмарочос, то у відеоіграх це незручно. Я впевнений, що у багатьох були проблеми з цим. Ви просто підходите до краю, щоб ваш персонаж зліз по драбині і Ні. Він падає! Більше за все у мене були питання до серії Assassin's Creed. Ні, звісно, ігри чудові, але драбини у цих іграх мене ненавиділи. Так, ви можете написати, що я просто криворукий і не вмію грати. Будь ласка, це ваше право, але цим ви не зможете мене переконати, що залазити і навіть злазити по драбинах у іграх це легко. Я, напевно, проклятий драбинним прокляттям. Ходити як нормальна людина. Знаєте, якщо драбини це важко, то просто ходити у відеоіграх це як водіння авто. Нудно. Так, є багато відеоігор, у яких це медитативна справа. Але частіше за все, ви постійно бігаєте як навіжений. Навіть якщо ви намагаєтесь спокійно пройтись по ігровому світу, щоб виглядати нормально, у вас це не вийде. Ваш персонаж все одно буде виглядати дивно. Так, ви можете сказати, що багато проєктів надто великі і на них і без того можна витратити десятки, а то й сотні годин гри. Але все ж таки, чому просто ходити у іграх набагато важче, ніж у реальному житті? Я не хочу постійно бігати. Коли я вибігаю з магазину, у NPC точно є думка, що я щось вкрав. З цим важко жити. Замкнені двері. Знаєте, це якесь дивне обмеження. Дивіться, є такі ігри, як Dark Souls чи подібні їй. Ви спокійно собі вбиваєте монстрів і раптом натикаєтесь на замкнену решітку. І все. Тут можливості вашого героя, який нещодавно вбив монстра розміром з п'ятиповерховий будинок. Все, вам кажуть, що ви повинні знайти ключ. Я не знаю, де той ключ. У мене за спиною велетенська зброя, або я володію якоюсь сильною магією, і я повинен шукати ключ. Це якесь божевілля. Розумієте, у реальному житті все, практично все можна зламати. Якщо у вас є, звісно, інструменти і час на це. А тут ви не можете зайти у звичайні дерев'яні двері. Вам потрібен ключ. Це дерев'яні двері. Дайте мені можливість вибити їх. Але якщо розробники не хочуть, щоб ви кудись заходили, вам не допоможе навіть ракетниця. Піднімати предмети. Серйозно, це проблема. Згадайте, наприклад, Dishonored. Є одна річ, яка вам потрібна. Ну, наприклад, гроші. Але окрім цього, там може лежати їжа і ще щось. І на даний момент вам це не цікаво. Їжа вам не потрібна, тому що з вами усе добре. Ви просто хочете взяти гроші і піти. Але з якоїсь причини ви берете спочатку все, що лежить на столі, а потім ту річ, яка вам потрібна. Або, наприклад, Fallout 3. Пам'ятаєте ситуацію, коли в унітазі лежали патрони? Ви цілитесь обережно на них, щоб дістати їх з унітазу, і раптом бам! Ви починаєте пити воду з унітазу. Воу, Fallout, я не хочу пити з туалету. Я ніколи не хотів цього робити. Я не хочу. За все своє життя я навіть у страшному сні не планував цього робити. Чому ти це зі мною робиш? Ця гра мене принижує.
Перелазити через невеликі перешкоди. У багатьох відеоіграх стрибок не завжди має нормальну висоту, яку мав би мати, а об'єкт, через який треба перелізти, може бути не дуже й високим. Наприклад, у Відьмак 3 Дикий Гін ви буквально не можете подолати певні невисокі об'єкти. Ви не можете залізти на них, ви не можете пристрибнути їх, і ви виглядаєте як якийсь бовдур, який скаче довкола маленького паркану. І це лише маленький крихітний парканчик, а відчувається як 5-метрова стіна. Геральт, ти нещодавно вбив грифона, дракона, купу нечисті і врятував світ. Просто перекинь ногу. Все. Їсти їжу маленькими шматочками. Ну, знаєте, як у реальному житті. Ви кусаєте їжу, і це займає деякий час, щоб з'їсти її, як нормальна людина. Мені подобалось, як у Red Dead Redemption 2, наприклад, NPC сиділи і по шматочкам з'їдали усю їжу. Але частіше за все, якщо ви граєте у якусь гру і знаходите, наприклад, хліб, вам потрібно його з'їсти, знаєте, що зазвичай робить ваш персонаж? Звісно, знаєте, він ковтає увесь хліб одразу. Так, ви можете сказати, друже, ти взагалі ненормальний, але чому? Поясніть мені, я не можу їсти їжу у відеоіграх по шматочкам. Я хочу це робити, дайте мені нарешті насолодитись хлібом спокійно. Мені у дитинстві завжди казали, що треба пережовувати їжу, а не ковтати. І так я уявляю, як я граю у Skyrim, на мене біжить велетень або витий дракон, а я сиджу і хрумкаю велетенський шмат сиру. Почекають. Друзі, хочу вам подякувати, що ви додивились відео до цього моменту. Якщо воно вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це найкраща мотивація для мене робити більш якісний контент для вас. Дякую. У мене на каналі є ще багато відео, ви можете подивитись, впевнений, ви знайдете для себе щось цікаве. Також підписуйтесь на мій телеграм, інстаграм, усе є у закріпленому коментарі під відео. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.